Я командир мобільної вогневої групи. Ми здійснюємо ураження повітряних небезпечних цілей, як БПЛА, шахеди. От, для цього ми використовуємо такий кулемет Тесла 12,7 калібр. Ми в основному користуємося тільки вночі. От, для цього ми <clears throat> використовуємо тепловізор, який вже йде з ціллю, і планшет. Планшет підключений до тепловізора, і тоді нашому стрільцю на цьому в управлінні кулеметом і бачення цілі дуже легко становиться. Коли стрілець стоїть за кулеметом, от, для виявлення цілі, воздушної цілі, ми використовуємо пошуковий прожектор. Отак він виглядає. Який підсоединяється до ну, автомобіля. Бачачи, то есть, на свій планшет програму Крапива, також опираючись на те, що бачить стрілець, ми виявляємо ціль і є змога його вразити.
Зброя заряджена, готовий до бою.
Бомба.